Ще одні цікаві історії вже з за перебріка московський шоумен. Якубович, незмінний ведучий передачі поле чудес, знову довів свою відданість владі Путіна у новорічному випуску програми. Він привітав з Новим роком росіян у бронежилеті і касті учасника так званого СВО. У такий спосіб, висловивши, начебто, підтримку курсу Кремля щодо війни в Україні. Учасниками програми також стали представники силових структур, що цілком вписуються у пропагандистську мету рашистського ТБ – виконувати всі забаганки. Влади, ну чого вони лише принесли б гранату і підірвали б в студії взагалі б феєричне шоу я було з оганьком. Дума... Ну так я взагалі думав, що Якубовича вже той го. Ну, немає? Та немає в живих. Та він живіше всіх живих, як і Як тримається? Отже ж. Колаборанти на окупованих територіях просять у Кремля надати їм рятувальників, оскільки відчувають гострий дефіцит кадрів. Про це повідомляє центр національного спротиву. Головною причиною нестачі фахівців стало небажання місцевих працювати зі зрадниками. Також більшість кваліфікованих кадрів залишили регіон або відмовляються працювати в державному секторі. Тому колаборанти вкотре направили запит Кремлю. Щодо працівників МНС, яких категорично не вистачає на захоплених територіях, напередодні колаборанти у Запорізькій області визнали, що в регіоні існує дефіцит лікарів. Проблему не допомагає вирішити навіть надання житла фахівцям з Росії.